Дня. Сьогодні проведемо відеоогляд саморобного стола. Так, цей стіл я зробив на два режими. Один режим для заливки верхнього шару, а другий режим для заливки, ну, решту шару бруківки. Ну, перший режим включається приблизно на, на двадцять-тридцять секунд, а другий режим, відповідно, там на хвилину-півтори десь. Ну, можливо, це трохи задовго, але ну, оскільки в нас мотор не три тисячі, як рекомендується, оборотів, а тисяча триста п'ятдесят. І, ну, тобто вібрувати треба трохи довше. Ну, але як для домашніх умов це годиться. Ну, завібровує він добре. Ну, от ми бачимо, отут, ну, зліва у нас ну, вимикач, індикатор і дві кнопки реле часу. Включається він цими кнопками. Вимикається він, відповідно, автоматично. Ну, приглянемо для обзору самого ящика. Тут встановлені два реле часу. Відповідно, ну, одне налаштовано на тридцять секунд приблизно, а друге на хвилину півтори, може трохи більше. Тут ще знаходиться посередині це пусковий конденсатор. І, відповідно, сам пускач. Ну, схема зібрана таким чином. Оскільки ми збирали з того, що було, то використали старі, ну, радянські пневматичні реле часу. Ну, мож, було б значно краще поставити електронні. Ну, ці працюють, поки що не підводять, і потреби, можливо, нема. Ну, до речі, от тут мотор і ексцентрики. Я думаю, так буде видно. Діаметр ексцентриків шістдесят міліметрів. І, ну, якби отвір зроблений по розміру вала. Ну, з одного боку це чотирнадцять міліметрів, а з другого боку це трохи більше. Ну, тут видно. Я покажу. І зафіксовані вони, я, я просто маленьким болтом.
М три вроді різьба. Я просверлив отвір і закрутив болтик, відповідно, законтрагаючи його, вон там видно, гаєчкою. І воно працює, в принципі, не злітає, тримається міцно. Так що можна було зробити шпонками, але можливості лишнього часу не, не було шукати. Ну, вібростіл якби працює нормально. І, так. І наступне ще, от саму столешню я зварив з уголка і зашив бляхою два міліметри. Ну, цього цілком вистачає для домашніх умов. Пружини використав також, які були, і ну, закрутив тут болти, а на них одів резинки. Ну, це вроді салінблоки від ГАЗ двадцять чотири Волга. Ну, вони також були в наявності, було без потреби. І ну, я їх так використав. Ну і це, напевно, все на сьогодні. Такий в мене вібростіл.